Всім привіт! Сьогодні хотіла б з вами порозмовляти на тему, як влітку підготувати дитину до школи. Ми не щулися, як вже пролетіла майже половина літа, і скоро перед нашими першачками відкриє свої двері школа. Існує такий жарт. Всі діти люблять школу 1 вересня, а вже 2 вересня її ненавидять. На жаль, цей факт базується на реальних подіях, адже для першачків школа – це щось нове, незвідане, яке вимагає відповідальності. Тому адаптація дитини до школи проходить від одного місяця до півроку, і потрібно дитину готувати до школи не напередодні Дня знань, а реально це за рік до початку навчального року. Як же ж підготувати влітку дитину до школи? Головне, що можна зробити, це розповідати дитині про школу тільки в позитивному аспекті. Показати приклад, як потрібно дотримуватися розпорядку дня, рахувати, читати книжечки, розвивати логічне мислення і головне, не перевантажити дитину. Навчання повинно приносити радість для дитини. Тож успіхів вам!